Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Українські захисники на Бахмутському напрямку показали свою сталь та міць, натомість російські окупаційні війська втратили понад двадцять тисяч своїх бійців, не досягнувши за десять місяців поставленої цілі. Росіяни були переконані, що після відходу З С У з Лисичанська та Сєвєродонецька вони зможуть без перешкод зайти в Бахмут, Костянтинівку, Слов'янськ та Краматорськ. Про це двадцять четвертому каналу розповів речник Східного угруповання військ З С У Сергій Череватий. Сергій Череватий наголосив, що окупанти не були готові до того, що українські військові побудують ешелоновану оборону, застосовуючи всі новітні засоби. У такий спосіб вони фактично опинилися в пастці. Додався ще суб'єктивний фактор амбіцій Євгенія Пригожина, який сказав, що він монополіст і покаже, як по-справжньому треба воювати, додав він. За його словами, кадрові зміни серед російського військового керівництва не зможуть вибити з їхніх голів радянську ідеологію, тим паче, що кожна гучна заява супроводжувалася провалом із великою кількістю втрат серед особового складу. Понад двадцять тисяч лише летальних втрат. В Афганістані було п'ятнадцять тисяч втрат за десять років, пояснив він. Такого результату вдалося досягнути завдяки надпотужній операції, в ході якої було скуто сили ворога та розбито одну із найпотужніших сил П В К Вагнера. Ворог у заціпенінні чекає на подальші дії З С У, наголосив Череватий. Так, З С У вже здійснили подвиг, знищивши бойовий потенціал противника та вигравши час для підготовки. Раніше секретар Р Н Б О Олексій Данілов повідомив, що Р Ф під час штурму Бахмута втратила двадцять дві тисячі вісімсот шістнадцять людей убитими, втрати росіян у сім з половиною разів більші, ніж в українських сил. Відповідаючи на запитання кореспондентів, чому Київ вирішив так запекло битися за Бахмут, чиновник заявив, що Україна не має права просто так здавати міста. Тим часом командувач сухопутних військ З С У Олександр Сирський повідомив у неділю про успішну контратаку на південному фланзі Бахмута, в ході якої українським військовим вдалося вибити росіян з низки територій в Іванівському лісі. У свою чергу куратор вагнерівців Євген Пригожин визнав, що українські сили досі контролюють південно-західні околиці Бахмута. Таким чином він спростував свої попередні заяви про те, що місто нібито повністю захоплено його найманцями. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.